Родина Ісупових на свято приїхала з Олевського району. 10 дітей знайшли у цій сім'ї батьківську любов і піклування, турботу та підтримку.
Моя мама як подружка, я, ну, приходжу з школи, там розказую неї, вона мені советує, там, даже, ну, на теми такі откровенні.
Трьох дівчат та сімох хлопців мама разом з батьком виховують дружньою працею та власним прикладом. Турбуються не лише про сьогодення, але й майбутнє. Будують хату для дітей, хто, досягнувши повноліття, створив власні сім'ї.
Кожній дитині побрали плани на застройку хати, тому що діти ростуть, а куди їм діватися? От ви старшому виповнилося 18 років, все, по документації вони в сущності вибувають. Да. Ну, дитина, що виросла в сім'ї, це її сім'я, її хата.
Подякувати батькам-вихователям за їх турботу та привітати дітей зі святом завітали представники обласної влади. Адже найпочесніша та найвідповідальніша місія у житті кожної людини – це батьківство.
Я хочу сьогодні якраз і подякувати і батькам, які взяли на виховання дітей, і побажати тим дітям, щоб їх життя склалося найліпшим чином, а ми, влада, повинні їх оточити увагою.
У нас змінилося ставлення як до дітей в так званих складних умовах, так і до батьків. 6 років назад таких сімей, яку представляєте ви, в усій Житомирській області було тільки 6. Сьогодні 167. Це означає, що є розуміння і у наших громадян, і у нашої держави.
Більше 100 дітей взяли участь у родинному святі. Подібні заходи відбулися у кожному районі Житомирщини, адже діти мають відчувати любов і турботу не лише у свята, але й повсякчас, щоденно.